Хлопці, ви тут найяскравіші. Я спостерігала, як ви ходите на підборах. Можу сказати, що не в кожної жінки виходить так вправно. Ви спеціально тренувалися?
Знаєте, це лише взуття для суботи. Ви ще не бачили нашого взуття для неділі. Там підбори значно вищі. Тож сьогодні нам дуже зручно.
Очевидно, що ви пара. А скільки таких балів ви відвідали разом?
А здається, це наш восьмий лайфбол. А разом ми вже аж 11 років.
Не завжди стосунки чоловіка і жінки тривають так довго. У чому секрет?
Дуже важливо, щоб у кожного у парі було своє життя. А ще важливіше довіряти своєму партнеру. Я довіряю йому, він довіряє мені. Це кохання.
Тут в Австрії гей-пари мають право на шлюб. Ви не думали офіційно оформити свої стосунки?
Річ у тім, що ми приїхали сюди з Німеччини, а в нашій країні одностатеві шлюби поки що заборонені.
Але ж ви можете приїхати до Австрії і тут одружитися.
Можемо, але ми хочемо одружитися вдома у Німеччині. Для нас це важливо. Ми почекаємо, поки нам дозволять взяти шлюб на батьківщині. Але ми кохаємо один одного у шлюбі чи без нього.